Послухай, дівчину красуне, що я у цій пісні скажу. Давно, мов зажураним серці, несміле це слово ношу. Краса твоя марне зів'яне, ти станеш, бабуся стара, і стан твій високий, мов явір, зігнеться і буде дуга. І руки твої соковиті, зів'януті руки твої, і очі твої не засвітять вогнем, як палали раніш. Тепер ти, дівчину, піддайся під ласку козацьку мою, шинелі не бійсь, не цурайся, це слово вірніше за всі. Ти будеш набої підносить, щоб зручно у ворога бить, як пуля ворожа я скосить, ти мусиш мене замінить. А згодом, як стихнуть гармати, могилу мою не забудь, ти будеш її уквічати, щоб міг я спокійно заснуть.